Привіт, діти! Хочу вас спитати, а що це за місце таке, де світлі кімнати, багато ліжочок, стільців маленьких, багато іграшок і машинок, і ляльок, зайчиків, кубиків, де чути дитячий сміх щодня? Так, вірно, це дитячий садок. Ми з тобою знаємо, що дитячий садок – це місце, де всім діткам дуже весело, де дітки вчаться, грають, займаються різними вправами та весело проводять час. Сьогодні ми відправимося екскурсією до дитячого садка. Давай подумаємо, кого ми там зустрінемо? А вже ж, ми зустрінемо в першу чергу вихователя. Це вихователь. Давай повторимо. Вихователь. Вихователь увесь день піклується про дітей. А це помічник вихователя. Помічник вихователя теж весь день піклується про дітей та чистоту в групі. Помічник вихователя завжди дотримується чистоти, протирає, вбирає, підмітає, миє посуд та допомагає діткам. Наступною нас зустрічає музичний керівник. Повторимо: музичний керівник. Так, музичний керівник грає на музичному інструменті, на піаніно або барабані чи гітарі та співає разом з дітьми. Наступним нас зустрічає логопед. Повторимо: логопед. Логопед – це педагог, який вчить нас гарно розмовляти. Ще в садочку є медична сестра. Медична сестра. Повтори. Медична сестра слідкує за станом здоров'я усіх діток в садочку. Ще нас зустрів двірник. Двірник. Двірник прибирає подвір'я, щоб нам було затишно на дворі гуляти, щоб нічого не заважало діткам весело грати. Ще в садочку є прибиральниця. Прибиральниця. Прибиральниця слідкує за чистотою в різних приміщеннях садочка, коридорах, в музичному залі. Ще в садочку є робітник-слюсар. Він слідкує, щоб все працювало добре. А якщо десь щось зламається, то він одразу ремонтує. Найсмачніше нагодує в садочку кухар. Кухар. Кухар готує найулюбленіші страви діток. А тепер пограємо в гру «Для кого це потрібно?». Я буду показувати предмет, а тобі слід назвати, для якої професії це необхідно, щоб виконувати роботу. Дивись, кому потрібна кастрюля та половник? Так, кухарю. Кому потрібно піаніно? Так, музичному керівнику. Молодець. Кому потрібна книга з казками та малюнками? Так, вірно, вихователю. Кому потрібно дзеркало для роботи? Молодець, логопеду. Кому потрібно дзеркало? Логопеду. Молодець.
Кому потрібен термометр? Так, медичній сестрі. Кому потрібен термометр? Молодець, медичній сестрі. Добре. Кому потрібні принаддя для прибирання? Ганчірки, відро, швабра, губки. Так, молодець. Це потрібно прибиральниці та помічнику вихователя. Повтори ще раз, кому потрібні принаддя для прибирання? Молодець. Кому потрібна мітла? Так, двірнику. Повтори, кому потрібна мітла? Молодець. Кому потрібні інструменти? Правильно. Інструменти потрібні робітнику. Повтори, кому потрібні інструменти? Молодець. Робітнику. Дуже добре, молодець. Я рада, що ти запам'ятав і знаєш, що потрібно для кожної роботи. А тепер пропоную трохи відпочити. Дивись уважно і повторюй за моїми очами. Робимо гімнастику для наших очей. Сидимо в автобусі ми, дивимось усі боки. Дивимось вверх, дивимось вниз. А автобус наш притих. Що ж він стоїть? Внизу річка глибока, вгорі пташка висока. Двірники туди-сюди витирають у всі боки. Колеса закрутилися, вперед ми покотилися.
Пропоную пограти трохи в гру. Необхідно розповісти, хто що робить в дитячому садку. Почнемо. Я перша. Це двірник. Двірник що робить? Він прибирає подвір'я, підмітає, складає сміття. А тепер ти. Це кухар. Що робить кухар? Так, кухар готує їжу, нарізає хліб, намащує масло. Добре. Смажить, варить, запікає. Це вихователь. Що робить вихователь? Так, вихователь вчить дітей, грає з ними, допомагає дітям. Вихователь виховує дітей. Це музичний керівник. Що робить музичний керівник? Грає на музичних інструментах, співає, танцює. Молодець. Це медична сестра. Що робить медична сестра? Так, перевіряє температуру, слідкує за здоров'ям, дає ліки. Це прибиральниця. Що робить прибиральниця? Так, прибирає, витирає пил, пилососить, миє підлогу, підмітає. Помічник вихователя. Що робить помічник вихователя? Розкладає їжу, прибирає, допомагає дітям одягатися, допомагає вихователю під час заняття, миє, протирає. Це робітник. Що робить робітник? Ремонтує. Що робить двірник?
Так, підмітає, прибирає сміття. Що робить логопед? Вірно, логопед вчить дітей красиво, правильно розмовляти. Отже, в садочку всі професії дуже важливі. Скажи мені, чи добру роботу роблять люди, які працюють в дитячому садку? Згодна, добру, важливу роботу виконують працівники дитячого садочка. Давай ще раз пригадаємо професії в дитячому садку. Вихователь. Далі це хто? Логопед. Це помічник вихователя, молодець. Це хто? Кухар. Добре. Це двірник, молодець. Наступна професія хто це? Робітник. Так, далі це хто? Медична сестра. Молодець. Наступна професія музикальний керівник. Молодець. Що це за професія? Прибиральник. Добре. Дуже добре. Ми ще раз згадали професії працівників дитячого садочка. Отже, сьогодні ми були на екскурсії де? Так, у дитячому садочку. І ми там зустріли кого? Молодець! Працівників дитячого садочка. І запам'ятали, яку корисну роботу вони виконують. Сподіваюся, тобі було сьогодні цікаво на нашій екскурсії. Що тобі сподобалося?
Яка професія в дитячому садку тобі більше подобається? А ким би ти хотів або хотіла стати, коли виростеш? Дуже цікаво. Вдячна тобі за увагу і за твої відповіді. До побачення!